Всім великий привіт! Мене звати Соломія. Рада вітати вас на своєму творчому каналі. В сьогоднішньому відео хочу поділитися з вами ще одним майстер-класом тюльпанів. От так вони виглядають. Дуже милі і реалістичні бутончики. Тюльпанів взагалі в мене на каналі є дуже багато. Всі посилання постараюсь залишити в описі до цього відео. Кому цікаво, переходіть обов'язково і дивіться. А зараз давайте не будемо довго тягнути, а приступимо до сьогоднішнього майстер-класу. Спочатку зробимо серединку нашому тюльпану. Для цього беру два відрізки креп-паперу розміром 12 на 7 см. Беру перший відрізок і складаю в гармошку в декілька разів. Після чого загострюю верхні краї і вигинаю кожну пелюсточку, яка утворилася посередині. Наступний відрізок складаю, вирізаю і вигинаю так само, як і попередній. Беру нашу ніжку, в мене це електричний провід, можна взяти дерев'яну шпажку і приклеюю нашу першу заготовку. Далі беру смужку зеленого креп-паперу, розтягую її і буду на 1/3 обклеювати наше стебельце. Це нам потрібно робити для того, щоб потім низ тюльпана мав гарний реалістичний вигляд. Так як тюльпани не мають чашолистка, тому огрішностей бути не має. Має бути все акуратно. Наступну заготовку приклеюю знизу на одному рівні з першою.
Для пелюсток знадобиться три прямокутники розміром 18,5 на 3 см. Верхні і нижні кути трохи зрізаю, щоб заготовка була вужчою. Один кінець прокручую, загинаю до середини, вигинаю пелюстку і приклеюю. Другий кінець прокручую, вигинаю і приклеюю так само, як і перший. І виходить от такий човник. Таких пелюсток зробила 3 штуки. Довжина чи висота кожної пелюсточки 7,5 см. І тепер по колу за нижній край будемо приклеювати наші пелюстки до заготовки. Тільки приклеюйте обережно, не переборщіть з клеєм, щоб клей не виліз знизу, бо буде не дуже акуратно виглядати. Тепер ви розумієте, чому ми заздалегідь обклеювали ніжку. В такому варіанті це, мабуть, найкраще рішення. От такий акуратний і майже справжній низ тюльпана вийшов. Я дуже задоволена. Ще з двох кусків паперу виріжу два листки, вигну їх, розтягну і приклею до нашого стебла. І на цьому наш тюльпан буде готовий.
Виглядають такі квіти, такі тюльпани дуже навіть реалістично і дуже гарний колір. Це, мабуть, найлегший і найшвидший спосіб їх створення. А я вже, повірте, робила багато різних тюльпанів і маю з чим зрівнювати. Всім, кому сподобалось дане відео і було корисним, підтримайте мене, будь ласка, вподобайками, а також пишіть у коментарях свої враження. Хто ще не підписаний, підписуйтеся на мій канал і нажимайте на дзвіночки, аби не пропустити нових відео. А на сьогодні це все. До зустрічі в нових майстер-класах. Бережіть себе. Па-па!